Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам комплект переобладнання трактора ЮМЗ під дозатор. Виставив перед вами всі варіанти під малу кабіну, під велику кабіну з одностороннім циліндром і з двохстороннім циліндром. Зараз пройдемося швиденько по комплектаціях, скажу вам приблизні актуальні ціни. Тому, друзі, кому цікаво чути актуальні ціни, будь ласка, підписуйтесь до нашого YouTube каналу, а ще більше актуальних цін буде в наших соцмережах. Посилання в описі, це наш Інстаграм і ТікТок. Щоденно скидаємо туди коротенькі відео, де показуємо запчастини і кажемо актуальні ціни. Будь ласка, підпишіться і туди. Ну і що саме головне в комплекті під дозатор? І саме дороге? Це, звісно ж, насос-дозатор. Давайте з нього і почнемо. У нас є два варіанти по дозаторах, два виробника. Є або ось такий від торгової марки МЗ Болгарія, або є виробництво Польща, ті, котрі ми самі завозимо. Вони бувають і соті, і 160. На обидва дозатори діє реальна гарантія один рік. І дивіться, хочу підкреслити саме по ось цих МЗ-дозаторах, що вони бувають підробка. В нашому магазині це оригінал. Там, по-моєму, різного кольору ось ці болти. На оригіналі чорні, на підробці сірі, там різна коробка, але я точно все не пам'ятаю. Дуже багато відео знімали в Ютубі, можете зайти, подивитися по відмінностях. Також під дозатор даємо комплект штуцерів, мідні шайби. І давайте тепер перейдемо до кронштейнів і стаканів. Якщо у вас мала кабіна, даємо кронштейн під малу кабіну і стакан під малу. Якщо велика, то даємо під велику і стакан, і кронштейн. Ну це все проговорить з вами наш менеджер, якщо ви будете телефонувати, купувати або консультуватися з приводу комплекту під дозатор. Це все менеджер вас питає. Дивіться, тепер хочу вам показати за кронштейн. Це в нас посилений варіант, товщина 14 мм. По отворах все чітко зроблено. Все стане без проблем, ніякі отвори самому не потрібно буде робити, тобто з цим питань не буде. Дивіться, по сварці, доволі якісна, акуратна сварка. І дивіться, ще під цей кронштейн даємо ще заводську, ось таку паронітову, товсту прокладку. Далі, по стаканах. Що головне по стаканах? Головне, щоб не було люфту, і головне, щоб був нормальний підшипник, щоб не закусувало, коли ви його крутите. Тобто, коли ви замовляєте або комплект під дозатор, або просто окремо цей стаканчик в нас чи в інших магазинах, ви завжди на пошті можете перевірити його якість. Просто пошатавши цей валік і ось так прокрутивши. Тому що є виробники, котрі ставлять самі-самі дешеві підшипники, і хоч вони і реально нові, але вже сходу є якісь, ну, я думаю, ви розумієте, коли його крутиш і відчуваєш, що щось не те. В нас Нормальні стакани з нормальними підшипниками, без люфтів. Звісно ж, буває все, але, скажімо так, по цьому виробнику проблем не було. Все нормально прокручується. Дивіться, велика кабіна шпонка шліц, мала кабіна шліц, шліц. Також ще під них даємо болти з гроверами для того, щоб прикрутити к дозатору. І тепер давайте перейдемо. Давайте ще покажу вам бачок рукава, а потім перейдемо на циліндри. Гідробак йде з фільтром і з нормальними виходами. Що я маю на увазі нормальними виходами? Це те, що тут нормально все приварено і вони не соплять. Тому що є багато виробників по цих бачках. У нас були, ми продавали різних виробників, деякі соплили, деякі ні. І ми зупинилися на бачках, з котрими проблем немає. Так що, друзі, це майте на увазі. І рукава. В комплекті 4 рукави, з однієї сторони під 90 градусів, з іншої сторони прямі. І ми зараз за замовчуванням даємо в усі переобладнання, що ви можете придбати в нашому магазині, двохоплюточні рукави. Раніше були однооплюточні, зараз даємо двохоплюточні. Це, я думаю, це всім сподобається, це буде в плюс. Причому знайшли нормальної якості рукави по недорогій ціні. Тобто наша мета не купувати все саме дороге, зробити із цього дорогого комплект. Наша мета знаходити якість за доступною ціною, щоб вона була багатьом доступна і недорога. І це саме про ці рукави. Так, тепер давайте перейдемо до циліндра одностороннього. Дивіться, більшості наших клієнтів подобається циліндр на гайці. Ось це, бачите, гайка. Також вони ще бувають на шплінті. Різниця тільки в тому, що якщо вам потрібно добратися до внутрянки, тут ви гайку відкрутили, подивилися, а там треба розшплінтувати, просто довше часу потратити. Більшості подобається саме на гайці, тому ми даємо на гайці. Там стоять поліуретанові ущільнення, вихід штоку 210, так як і повинно бути на ЮМЗ. З цієї сторони вухо йде коване, це паковка. Ось, подивіться, бачите? Це паковочка, як і ось цей рычаг. Видно, так? І воно суцільне з корпусом. Тобто ось це гільза, і це вухо наварено, бачите, приварено до гільза. Я думаю, ви також зустрічали циліндри, там, де йде ось це вухо, потім йде зуження, а потім гільза. І ось це звуження, як на пісочних часах, так? Це слабке місце. І якщо вибирати між тим циліндром і цим, я б обрав би ось цей посилений з кованим вухом. Також виходи в дві площини. Тут стоїть заглушечка, можна її зняти. Це також, я думаю, плюс буде по цьому циліндру. Класні циліндри, гарантійні.
І всім дуже подобається також по класній, недорогій ціні. Під нього даємо штуцерки, тому що вони такі своєобразні, думаю, не у всіх будуть по місту, і ми їх кладемо, щоб ви просто вже їх нікуди не їздили, не шукали. Це штуцер перехідний. Далі під циліндр пальці, довгий, короткий, з гайками, з однієї сторони звичайні, з іншої сторони корончасті. Там, де корончаста гайка, даємо шплінти. І під великий палець, так як на нього велике навантаження і дуже часто він, якщо його просто поставити, може тріснути, ми під нього даємо ось таку бабишку. Ця шайба називається бабишка, її так назвали. Її надягаєте на цей палець, або просто надягаєте, або приварюєте, і вже з цим пальцем нічого не станеться. Але якщо її не поставити, він трісне. Ми даємо цю бабишку за замовчуванням. Далі рычаг. Його називають Г-образний, рычаг передньої осі, топорик, двохплечий. В общем, багато в нього назв. Раніше до війни вони бували або ковані, як цей, або литі. Їх робили в Мелітополі. Зараз є тільки кований заводський. Ось цей, бачите, з брижки. Вихід з-під штампу. Під нього є ще ось такий болт з гайкою і гровером. Ось сюди. Реально нормальний, міцний рычаг. Це я вам показав комплект під односторонній циліндр. Це ось так буде, дивіться. Ось це комплект під дозатор з одностороннім циліндром. А ось так буде комплект під дозатор з двостороннім циліндром. Давайте перейдемо зараз до двостороннього циліндру. Дивіться, циліндри виробництва Дніпро. В нас по місту роблять, ми також з Дніпра. Класні, якісні і реально також гарантійні циліндри. Якщо щось з ними станеться, нам дуже легко з виробником контактувати, просто під'їхати, показати і так далі. Хоча по них випадків взагалі ще не було. Тому я так їх хвалю. Вони на поліуретанах. Що, подивіться. І ось, бачите, сині сальники. І це я вам виставив сюди шток 30, є також ще шток 40. Це вважається посилений варіант, але скажу вам, що і 30-ки з головою вистачає. Але якщо є можливість, можете взяти 40-ку, це взагалі буде супер. І дивіться, тут так само, як і по цьому циліндру. Це я вам показую на шплінті варіант. Він трошки дешевший, ніж на гайці. Ось дивіться, я ще виніс на гайці вам показати також. Це той самий виробник, але бачите, тут гайка вже йде. Тут шплінт. І така сама історія, як і в односторонньому циліндрі. Легше на гайці його відкрутити, але він дорожчий на 300 гривень. У нас є і такий, і такий варіант. І це один той самий виробник.
Так що, друзі, подумайте, що вам більше подобається, і менеджеру, коли будуть телефонувати, про це скажіть. Але скажу вам, що ось ці на шплінтах, ну, хоч і так краще, легше на гайці, але в нас в основному купують на шплінтах і вроді як все порядок. Дивіться, під них даємо накінечники ковані з гаєчкою, з трубочкою, кронштейні товсті для кріплення циліндра, болти, гайки, шайби, і також під циліндром ще даємо ось такі штуцерки. Так що, друзі, по циліндру, ну, реально супер виробництво, нам дуже подобається. Даємо ціни від виробника, даємо гарантію від виробника. Це все нас по місту можна, якщо якісь питання, під'їхати, показати. Нормальні хлопці все продивляться. І є варіанти звичайний шток 30, є посилений сороковка на шплінті і є так само на гайці. До речі, дивіться, ось тут у нас чохольчики звичайні, гумові, також за бажанням можна їх додати сюди силікон, якщо це вам буде потрібно. Я не знаю, або по окремості якось покласти, щоб ви поміняли, або ми це зробимо, не знаю, але можливість така є. Вони в нас є силіконові. Так що, друзі, це виходить в нас двохсторонній циліндр. І тепер давайте по цінах. За односторонній комплект буде коштувати від 11 900. Це комплект з одностороннім циліндром. За двохсторонній циліндр комплект буде коштувати від 13 900. Так що, друзі, не буду затягувати відео. Сподіваюся, вам все сподобалося. Кому що потрібно, можна взяти в нас або набором, або все це продається по окремості, вплоть до ось цього болтика і гровера. Також можете звертатися, замовляти по окремості. Ще раз нагадаю, підписатися на наші соцмережі, посилання в описі. Все, не хочу затягувати. Всім дякую. До наступних відео. Пока.